Так, тому це абсолютно неправильно, знаєш, що е, тільки електорат чи аудиторія, знаєш, такого старшого віку це є консерватори.
Мгм.
Ні, це якраз таки Чарлі був, е, він е, з- е, так, він е, зміг зібрати такий кістяк саме молодіжної такої, знаєш, е, аудиторії навколо консервативних цінностей.
Самому йому тридцять один рік, тобто молода людина дуже.
І зараз, я впевнена, от будуть е, точитися дискусії в республіканській партії, хто ще зможе.
Мгм.
Бо ти сказав Бен, е, згадав Бена Шапіро, но він лише подкастер, ведучий, він не, да, він не приймає участі саме, бо Чарлі Кірк, він же ж виступав саме і на цих передвиборчих раллі, він приїжджав, він закликав голосувати.
Да, чисто медіа. Медіа.
От, ну, тобто він насправді приймав, знаєш, таку, і навіть я побачила активну роль, і навіть я бачила в коментарях, що багато хто з американців після його смерті вже написало, що він би був класним кандидатом в президенти.
Мгм.
От, ну, це те, що, звісно, ми вже не зможемо дізнатися, але люди настільки сильно його підтримували.